Усім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ринок комп'ютерних аксесуарів пропонує нам безліч моделей клавіатур від дешевих до дорогих та високотехнологічних. У цьому відео ми розглянемо клавіатуру Asus ROG Azoth. Це крутий продукт від компанії Asus, який вражає своїми технічними характеристиками та дуже привабливим дизайном. Але перед початком цього огляду я, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Всередині пакування клавіатури Asus ROG Azoth ви знайдете безліч корисних речей, включаючи посібник користувача та брошуру з інформацією про гарантію. В комплекті також є щіточка для змащення перемикачів, кабель USB Type-A та USB Type-C, металевий ключ для знімання перемикачів, пластиковий пристрій для розбирання перемикачів, а також прозора рамка для її утримання. Поклали в коробку і набір наліпок з логотипом і навіть три додаткові перемикачі ROG NX Red. Відповідно, є приймач 2,4 Гц та адаптер USB Type-A на Type-C.
В підсумку можна сказати, що комплектація клавіатури Asus ROG Azoth доволі таки багата, там і присутні безліч потрібних аксесуарів, ну і, звичайно, ці всі потрібні речі для комфортного використання цього пристрою.
Клавіатура Asus ROG Azoth виконана в стильному нейтральному дизайні, що дає їй солідності. Металева рамка та сіро-чорна кольорова гама створюють враження монолітності. Клавіатура має ідеальну міцність і має вагу 1 кг 161 грам. Вона оснащена механічними перемикачами ROG NX Red, які є лінійними та мають точку спрацювання 1,8 мм, ходу та повний хід 4 мм. Початкова сила натискання дорівнює 40 грамів, а також активація та деактивація механізму відповідають 45 грамам. Повне зусилля натискання дорівнює 55 грамів. Розкладка є частково модифікована стандартом ANSI з символами англійського алфавіту, нанесеними по центру клавіш і відповідними альтернативними функціями на передніх гранях клавіш. Кнопки циліндричної форми з тактильними насічками на кнопках F і J. Клавіатура оснащена 2-дюймовим OLED-екраном, білим монохромним та регульованим ступенем яскравості, що відображає безліч корисної інформації, включаючи температурні показники системи, номер поточного профілю клавіатури, спосіб та номер клієнта підключення, рівень заряду батареї індикацію Caps та Scroll. Крім того, є функціональний перемикач, який дозволяє регулювати гучність, перемикати мультимедіа, яскравість підсвічування, екран та ефекти підсвічування. Ковпачки клавіш виготовлені зі зносостійкого ПБТ пластику, а металева опорна пластина закріплена на корпусі через гумові демпфери. Крім того, у конструкції клавіатури передбачена система ізоляції від шуму, яка містить прошарок силікону між металевою опорною пластиною та друкованою платою, зменшує шум при натисканні клавіш. На правій бічній поверхні поруч із перемикачем знаходиться магнітна кишеня для приймача. Порт USB Type-C для підключення кабелю знаходиться на лівій стороні за кнопкою F2. Кабель USB Type-C на USB Type-A має довжину 1,8 метра і покритий нейлоновим оплетенням.
І останнє — це підсвітка. Клавіатура оснащена доволі таки привабливим підсвічуванням, яке приємне для очей, не є надмірно яскравим, але все одно навіть при яскравому денному освітленні його добре видно.
Білий колір підсвічування з синім відтінком. Клавіатура має безліч світлових ефектів та можливість індивідуального налаштування кольору кожної клавіші. OLED-дисплей виглядає органічно і не засліплює очі у темряві навіть на максимальній яскравості. Клавіатура Asus ROG Azoth має безліч програмних налаштувань макросів, які можуть бути налаштовані за допомогою спеціального програмного забезпечення. Ви можете зберегти до 6 різних профілів, кожен з яких може бути налаштованим по-своєму. Щодо інших команд ми не будемо зупинятись детально, все це за потреби ви можете дізнатися самостійно. Виробник заявляє, що клавіатура має високу автономність батареї до 2000 годин у режимі без підсвічування клавіш та без підсвічування екрану. А от з увімкненими функціями підсвічування або екрану гарантують 130 годин роботи та 62 години з увімкненими обома функціями. Я перевірив і можу сказати, що при роботі з максимальною яскравістю екрану та підсвічування у білому кольорі заряду вистачило на 50 годин роботи. Це близько до заявленого мінімуму, і при використанні економічного режиму акумулятор може працювати довше. Я не проводив тестування без підсвічування, але теоретично це можливо, так як втрата енергії виникає тільки при натисканні клавіш. Що ж стосується часу заряджання, то до повної зарядки клавіатурі потрібно приблизно 6,5 годин.
Загалом це стильна, міцна механічна клавіатура з безліччю потрібних та додаткових функцій. Особливою рисою є наявність OLED-екрана та функціонального перемикача, що досить незвично, але доволі зручно. Asus ROG Azoth – це точно цікава пропозиція для геймерів та професіоналів, яка точно коштує своїх грошей. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. В коментарях напишіть, яку клавіатуру від компанії Asus ви використовуєте зараз, та чи взагалі використовували клавіатури від цього бренду. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.